Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять найвідвертіших серіалів для дорослих. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Лас Енчинас – найпрестижніша школа Іспанії, в якій навчаються діти багатих батьків. Вони звикли до вседозволеності у своєму затишному світі, створеному керуючим складом школи. Проте їхня ідилія порушується, коли до закладу на навчання приходять троє новеньких з робочих сімей, які відмовляються визнавати себе аутсайдерами та не мають наміру терпіти зневагу з боку дітей еліти. Бажання новачків відстояти свою гідність та отримати можливість нормально вчитися призводить до низки зіткнень, а через деякий час у школі відбувається вбивство. Група незнайомих людей зненацька виявляються ментально пов'язаними між собою. Вони живуть у різних куточках світу та в цілому кардинально відрізняються один від одного. Проте трапляється щось надзвичайно дивне, і всі вони ніби підключаються до спільного порталу розуму та починають чути і відчувати один одного. Незабаром стає зрозуміло, що ця надприродна здатність подарована героям для реалізації певної місії. Водночас за кожним з цих людей починає полювання таємна організація. Пайпер Чепмен жила звичайним студентським життям у місті Коннектикуті та навіть не здогадувалася, що з вини помилки молодості загримить на п'ятнадцять місяців до в'язниці. Кохана Пайпер виявилась великим наркоторговцем, а вона сама необізнаною учасницею переправлення заборонених наркотичних речовин за кордон. Водночас чоловік Чепмен вибачає дружині зраду, проте коли з'ясовується, що та сама наркобаронеса, з вини якої Пайпер опинилася за ґратами, сидітиме разом з нею, ситуація кардинально змінюється.
Флібег – самотня мешканка Лондона, яка досі так і не знайшла свого призначення у житті. Намагаючись покращити своє положення, вона постійно потрапляє у всілякі неприємності. Не в силах зупинити безлад в особистому житті, дівчина все частіше змушена задовольнятися знайомствами на одну ніч. Водночас у неї дуже напружені стосунки з близькими людьми. Проте, не дивлячись на усі негаразди, бідолага вперто продовжує гнути свою лінію, навіть не намагаючись прийняти допомогу та поради небайдужих людей. Багатодітна неблагополучна родина Галагер живе в передмісті Чикаго. Голова родини Френк – безробітний алкоголік, який кожен день зайнятий одними й тими самими проблемами, де роздобути грошей на випивку та як відв'язатися від докучливих кредиторів. Водночас забезпечення благополучного життя шістьох дітей чоловіка мало турбує, тому покинутим юнакам доводиться виживати самостійно та сподіватися тільки на себе. Річі Фінестер – директор звукозаписного лейблу, який звик до багатого та розкішного життя, проте останнім часом справи його компанії перебувають в дуже поганому стані. На фоні нових музичних течій, що все більше набирають популярності серед молоді, старий формат, пропонований лейблом, стрімко втрачає популярність, наближаючи величезну компанію до межі банкрутства. Усвідомивши, що його дітище, в яке він вклав усю свою душу, може бути продано, Річі вирішує кардинально змінити напрямок лейблу, наслідуючи сучасні музичні реалії. Дарбі Картер мешкає в Нью-Йорку, працює на поганій роботі та відчуває себе абсолютно самотньою. Часом дівчині відчайдушно хочеться знайти людину, здатну зрозуміти її емоції та підтримати у скрутну хвилину. Проте поки що усі спроби створити міцну сім'ю закінчуються невдачами. Незабаром Дарбі заселяється в одній квартирі з кількома сусідами, щоб знизити витрати на оренду житла. Дуже скоро новоспечені знайомі стають друзями Картер та Всіляко підтримують дівчину у спробах налагодити особисте життя, допомагаючи з побаченнями та вибором молодих людей. Колишня вчена корал лесбіянка Венді та ошукана мати-одиначка Джина проти своєї волі працюють в елітному борделі Лас Новіас, який належить сутенеру Ромео. Одного разу дівчата приймають рішення вирватись та втрьох дають відсіч господареві, тікаючи з борделю на його автомобілі. Нездатні звернутися до поліції через своє злочинне минуле, вони вирішують самостійно відірватися від переслідування розгніваного Ромео, попутно придумуючи план, як жити далі. Ханна – молода дівчина, яка мріє стати відомою письменницею. Крок за кроком вона наближається до заповітної мети, проте коли їй виповнюється двадцять чотири роки, батьки позбавляють доньку фінансової допомоги. Почавши виживати власними силами, Ханна несподівано виявляє навколо себе зовсім непривітний світ. Незважаючи на це, вона готова отримати будь-який життєвий досвід, який може стати джерелом натхнення для написання книги. Дівчина відчуває у собі творчий початок та водночас зовсім не збирається вести рутинне життя звичайної людини. Лондон вікторіанської доби навряд чи можна назвати спокійним місцем, не дивлячись на те, що місцеві жителі зайняті своїми повсякденними справами, на вулицях їхнього рідного міста відбувається щось жахливе. Могутній медіум з гіпнотичними здібностями Ванеса Айс поєднує сили з бунтівним Етаном і таємничим багатієм сером Малькольмом та кидає виклик невідомому ворогу, який масово винищує місцеве населення. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!